Смоли і бальзами – це ароматичні речовини природного походження, які виконують роль фіксаторів запаху. Вони уповільнюють випаровування легких компонентів, зберігають аромат композиції довше та мають додаткові властивості: консервуючу дію, здатність утворювати плівку, надавати продукту характерного аромату. Натуральні смоли видобуваються з кори листя, стовбурів та бруньок рослин, тверднуть на повітрі, не розчиняються у воді, але добре розчиняються в органічних розчинниках. Приклади: бензойна смола рослини ладан має приємний аромат, використовується у парфумах, мазях і пластирях. Стиракс – густа смола з приємним запахом, застосовується як закріплювач у парфумерії. Мира – смола з дерев, що ростуть у Сомалі та Аравії, характерний аромат, використання у духах та лікувальних засобах. Сандрак – світло-брунатна крихка смола із запахом, застосовується для ліків і косметики для волосся. Камфора – продукт камфорного дерева, застосовується у кремах, мазях, косметиці. Лабданум – смола куща цистус, має амбровий аромат, використовується у композиціях з мускусом. Спік – смола хвойних дерев із запахом ванілі, пряними нотками. Толуанський бальзам – темно-бурий, густий, з ароматом ванілі, широко застосовується у парфумерії. Смола дубового моху – ароматичний компонент настоянок і композицій. Гальбанум із характерним трав'яним запахом застосовується у духах. Синтетичні смоли. Сучасна косметологія активно використовує і синтетичні смоли, полімери та продукти переробки нафти й кам'яного вугілля. Вони мають ті самі функції: закріплення запаху, консервування, створення плівки у лаках, фарбах, косметичних засобах. Завдяки їм косметика стає більш стійкою, а аромати багатшими та довговічніші. Смоли і бальзами – це невидимий, але дуже важливий компонент парфумерно-косметичної продукції. Вони не тільки роблять аромати стійкими, а й надають їм глибини, теплоти й індивідуальності. Саме завдяки смолам та бальзамам парфуми зберігають свою неповторність навіть через кілька годин після нанесення.